Історії про доброту і дружбу. Казка «Чарівний кравчик». 30 градусів нижче нуля. Оце так мороз. У Чарлісі справді стало дуже холодно. Та ще й стільки снігу насипало, пройти неможливо. Нам дуже холодно, жалілися звірі. Усі біжать до будиночка гнома Шпульки, лісового кравця. Нам потрібен теплий одяг, значно тепліший. Ми не звикли до такого морозу. У мене закінчилась уся тканина, розгублено відповів гном. То що ж нам робити? Уже за мить у гнома виникла чудова ідея. Він бере свої санчата та прямує через увесь Чарліс до будинку велетня. Шпулька чудово знає, що велетень дуже добрий і щедрий. Можу запропонувати свої старі штани, відповів велетень, вислухавши проблему. Я трішки погладшав, тож вони на мене вже малуваті. Це ж чудово! Дякую, друже, скрикнув гном. Тепер я зможу пошити новий одяг для всіх мешканців Чарлісу. Сподіваюся, санчата витримають вагу таких велетенських штанів. Трохи згодом у своїй майстерні Шпулька вже різав, обкидав, шив і вигадував нові моделі одягу. Йому радо допомагали мишенята й сонечка, адже хотіли, щоб усі звірята скоріше отримали теплий одяг. Ну що ж, погляньмо, що ми нашили. Ось куртка для лисиці, тепла шапка й шубка для бобра. Це пальто для видри, кашкет для соні, а яким ошатним вийшов костюм для білки і гарна пара чобітків для маленького жабенятка. Звісно, не було жодного розмаїття в кольорах і тканинах, але ніхто з мешканців Чарлісу не нарікав на це, бо навіть без чарівної палички гном-кравець зумів зробити диво. Який ошатний і вишуканий вигляд тепер у всіх мешканців Чарлісу! А найголовніше, їм стало дуже-дуже тепло. Матуся зайчиха несе додому велику й теплу ковдру для своїх діточок і дякує Шпульці. Спасибі, Шпулько, ви справді добрий чарівник. Нас більше не лякає ні сніг, ні холод. Повертайтеся навесні, друзі, запрошує всіх лісових мешканців гном. У мене залишилося ще багато тканини для легкого одягу і навіть для купальників.